Свіжі продукти за оптовими цінами. Столичний ринок.
На зв'язку Артем Бронжуков, заступник директора аналітичного центру «Політика». Артеме, вітаємо вас. Доброго ранку.
Добрий ранок.
З'явилася інформація, що днями президент України Володимир Зеленський затвердив склад делегації для участі в переговорах із напрацювання підготовки угод між Україною та іншими державами про гарантії безпеки. Отже, це розпорядження є на сайті Офісу президента. Всі охочі можуть ознайомитися. Хотілося б з вами поговорити про можливості, важливість такої делегації, про учасників такої делегації, ну і безпосередньо про найближчі ймовірні зустрічі. Будь ласка, Артеме.
Ну, давайте почнемо з того, що от нещодавно Bloomberg писав, що в грудні відбувалася зустріч в Ель-Ріаді, де вона була неформальна, де Україна якраз збирала наших союзників, там були G7, там були представники так званого глобального півдня, да, і неформально говорили про можливість якраз от пошуку компромісів щодо переговорів з Російською Федерацією. Насправді це багато в чому нас має насторожувати, да, тому що будь-які неформальні переговори – це спроба вмовити Україну сісти за стіл переговорів, да, і домовлятися з агресором. Очевидно, що і українське суспільство, і український політикум, він не готовий до таких дій, да, тому що були заявлені наступні цілі, да, це повернути всі українські території, які Росія загарбила з 2014 року. Да, але менше з тим, ми ж розуміємо, що окрім бойових дій безпосередньо на лінії зіткнення відбувається величезна кількість і дипломатичних контактів, переговорів, і пошуку компромісів, і різних позицій. Що стосується якраз от мирного плану, який просуває Офіс президента, він цілком зрозумілий. Да, це в першу чергу спроба перетягнути на нашу сторону країни глобального півдня, які багато в чому орієнтуються на Китай <clears throat> і, відповідно, на Російську Федерацію. Да, для нас тут важлива позиція якраз з боку сприйняття наших союзників, да, продемонструвати, що Україна є не тільки країною, яка просить про допомогу, а яка може бути корисною і на міжнародній геополітичній арені. Да, от що стосується конкретно вашого питання, то очевидно, що Україна має просувати власні наративи і знаходити можливості для підкріплення от своєї позиції в контексті союзників. З самого початку війни ми говорили про те, що ми маємо неодмінно якомога швидше стати членом Північно-Атлантичного альянсу. Да, але, на жаль, це відбувається не так швидко, як нам би хотіли. Через це українська влада має шукати альтернативні варіанти.
Ну, альтернативні варіанти – це стратегічні гарантії безпеки.
Якраз от двосторонні
І можемо пригадати березень 23-го року. Президент говорив, що під час війни ми не можемо стати повноцінними членами Північно-Атлантичного альянсу. Потім липень, Вільнюс, відбулася зустріч Групи Семи. І ось саме про безпекові моменти. Бачите, вочевидь, ця делегація займатиметься різновекторними напрямками, як окремо обговорення формули миру, так і окремо займатиметься залученням окремих держав до підписання конкретних безпекових документів. Що маємо на сьогодні?
100%.
100%. Дивіться, просто якщо ми говоримо про мирний план, це більше як дипломатична стратегія в широкому її розумінні. Да? Це перетягнути країни, які сьогодні там або сумніваються, або на стороні Російської Федерації, да, для більш ширшого діалогу і залучити їх в лоно союзників західного світу. А коли ми говоримо про двосторонні договори, да, це про конкретну допомогу для України. От на днях якраз з Естонії була заява, що на найближчі, здається, 4 роки вони готують програму по підтримці України і будуть віддавати 25% від свого ВВП на підтримку України. І мені здається, це насправді цікава ідея, яка може стати фундаментальною для нашої держави. Багато хто зараз говорить, да, з наших союзників про те, що вони втомилися. Ми бачимо історію в Сполучених Штатах, да, внутрішньої політичної кризи, яка спровокована виборчими перегонами. Да, і це насправді може бути цікавим рецептом. Якщо ми візьмемо всі країни, які є членами Північно-Атлантичного альянсу, і домовимося з ними про те, що вони кожна окремо будуть віддавати нам 0,25% від свого ВВП, це насправді може забезпечити Україну дуже потужною фінансовою підтримкою і, як результат, військовою підтримкою. Тому насправді є багато різних форматів, які можуть допомогти Україні, да, не тільки зберігати той статус-кво по підтримці, який існує, а й багато в чому нарощувати цю саму підтримку. Тому насправді треба вітати подібні історії, вони створюють певний фундамент для того, аби Україна мала впевненість не тільки в завтрашньому дні, а й дивилася в майбутнє, розуміючи, да, що навіть маючи такого, ну, всі ми розуміємо, агресивного сусіда під боком, Російську Федерацію, да, що ми зможемо все одно забезпечувати свої стратегічні потреби в обороні, да, і в фінансуванні тих державних інституцій, які відповідають за ту саму відбудову, да, тому що Росія нанесла нам збитків на майже півтрильйона доларів, да, і багато чого іншого.
Угу. Угу. Так, Артеме, ви наголосили на важливості оцих переговорних форматів. Ми в очікуванні зараз чергової такої міжнародної зустрічі, доволі важливої, це Давоський економічний форум. Запланований він на 16 січня, триватиме по 19, і нібито <clears throat> The Guardian принаймні так пише, що наш президент Володимир Зеленський буде присутній на цій зустрічі, і вже не відеозв'язком, як це було торік, а вже наживо, власне, фізично. Що він може привести з Давоського форуму, як ви гадаєте?
Насправді, в мене є великі сумніви на рахунок Давосу, да, це знову ж таки, по більшій мірі це форум, це можливість там поспілкуватися для представників бізнес-кіл, політичних кіл, да, але в широкому сенсі і в 22-му, і в 23-му році Давос не давав для України якихось реальних інструментів там по відбудові чи по фінансуванню. Тому давайте зважати просто на те, що не будь-яка дипломатична поїздка, не будь-яка дипломатична зустріч, вона націлена на конкретний результат.
Часто це просто стратегічні зустрічі, це звірка годинників з союзниками, це пошук нових потенційних партнерів, да, але для всього цього потрібен час. От такий майданчик – це не умовно Рамштайн, який відбувається в Німеччині, куди Україна приїхала, і вона зрозуміла, що вона конкретно від такої країни отримає танки, від такої країни отримає БМП, а від іншої країни отримує снаряди. Да? Давос – це трохи про інше, це про інституційні відносини між державами, інституційні відносини між інвесторами, та і це також треба робити. Тому просто в нашій парадигмі багато в чому склалось таке уявлення, що будь-який візит, він має бути дуже конкретним, да, з конкретною кількістю нулів в фінансовій допомогі і в конкретній кількості умовно військової техніки, яка Україна отримує. Давос це трохи не про це, але знову ж таки це великі можливості для розвитку українського бізнесу, це можливість продемонструвати, що Україна, попри повномасштабне вторгнення і постійний російський терор, це країна, в яку можна інвестувати гроші, це країна, в якій можна інвестувати бізнес, і все це в цілому, да, складає картинку того, що нам дуже необхідно сьогодні займатися саме економікою. Якраз на тлі от великої кількості проблем в стані наших союзників ми маємо думати, да, не тільки про військову справу, а тих, хто знаходиться в тилу, в першу чергу урядовців, вони мають забезпечувати якраз розвиток саме економічного фундаменту держави, тому що логістика і економіка, саме вони виграють війну.
Безумовно, тут ви слушно згадали пана Джона Першинга, американського генерала, і часто його цитую так, що битви виграє піхота, а війни саме логістика. Ну і ви додали слушно економіка, тому що економіка – це той момент, який найбільше потребує, да, потужної економіки саме армія. Тому, можливо, саме економічний форум дасть свої результати, ну, бодай в аспекті саме економічному. Моя колега згадала про журнал The Time, який оприлюднив список топ-10 глобальних ризиків на 2024 рік. Третє місце в ньому посіла, ось я так розумію, це така категорія розділена Україна. Це припущення. Зрозуміло, все те, що пише будь-яка міжнародна преса, це не обов'язково стане реальністю. Але ось такі припущення, чи не насторожують вони вас і про які ще виклики на глобальному рівні може йтися? Тому що світ, попри те, що глобалізований, надзвичайно пов'язаний між собою. Згадаємо ті ж таки північно-корейські балістичні ракети, які, за інформацією від Сполучених Штатів, вже застосовувалися Росією по Україні. Ніби світ великий, але насправді досить малий. Про виклики і про третє місце, там, де розділена Україна. Будь ласка, Артеме.
Ну, давайте почнемо з розділеної України. Звісно, що будь-які там журналісти, історики, політологи і різного роду коментатори, вони намагаються знайти певні історичні паралелі чи аналогії для того, аби пояснити події сьогодення. Да? І очевидно, що для багатьох історія з російським вторгненням в Україну, вона схожа на Корейську війну, да, і розділення цієї держави по 38-й паралелі. Тому, насправді, знову ж таки, все це впирається в можливість України продовжувати бойові дії, це впирається в можливість союзників постачати нам необхідну кількість зброї, і це впирається в, знову ж таки, фінансування. Тому говорити про те, що війна в 24-му році вона закінчиться заморозкою, насправді, мені здається, дуже завчасно, да? Тому що ми не розуміємо тих вихідних, які ми маємо. В першу чергу, головна перемінна і оцей глобальний виклик, про який ви говорите, це вибори в Сполучених Штатах. Да, Путін насправді багато в чому потирає руки та чекає на прихід Трампа на пост президента Сполучених Штатів. Да? І після заяв того самого Трампа про те, що війну можна закінчити за 24 години, і інші, ну, не зовсім здорові думки, які виникають в голові цього політика, очевидно, що в Кремлі сподіваються, що він зміг би перемогти, і це набагато в чому полегшить їхнє завдання по загарбанню України. Да, але сьогодні ми бачимо також зміну тенденцій всередині Сполучених Штатів. Да? Це стосується в першу чергу Нікі Хейлі, колишньої губернаторки Південної Кароліни, яка набирає обертів. Да? Якщо там ще, здається, по даних New York Times, соціологічному опитуванню, по їхньому замовленню, то в квітні в неї було щось біля 3%, то сьогодні вже 19%. Да? І якраз на тлі того, що два штати, Колорадо і Мен, це північні штати в Сполучених Штатах, вони виключили Трампа з переліку кандидатів республіканської партії на праймеріз, це говорить про те, що насправді картинка для нас може бути кардинально змінена, просто на 180 градусів. Тому подивіться насправді заяви Нікі Хейлі, яка відкрито говорить про те, що Україні треба допомагати зброєю, і цей обсяг треба збільшувати, а не зменшувати. Да? Вона дуже вдало оперує цією тезою, що якщо ми не дамо зброю українцям, то рано чи пізно американським військовим доведеться воювати на європейському континенті, що є дійсно правдою. Да? І от багато цих слів про те, що Україна є брамою Європи, це не якась там бравада чи політичні пафосні заяви. Це є фактом, да? Тому що мета Путіна, вона значно ширша, ніж умовна Мар'їнка в Донецькій області. Він марить Європою, він марить поверненням балтійських країн, цих територій під контроль Російської Федерації. Він мріє захопити Польщу, і очевидно, що вся ця широка ескалація – це, знову ж таки, третя світова війна, до якої готується не тільки Путін, до цього готується їхній союзник Іран, до цього готується Китай. І от ці найбільші виклики, вони є глобальними, вони є загрозою для всього світу, цивілізованого світу. І багато, на жаль, західних політиків цього не розуміють. Да? І от вони десь скочуючись в популізм, десь займаючись оцією політикою ізоляції, вони забувають, да, про те, що багато процесів в світі, вони, як ви слушно зазначали, вони взаємопов'язані. І ті самі Той самий Хамас і їхній напад на Ізраїль саме в день народження Путіна, це також багато про що говорить. Тому насправді глобальний виклик для того світу і світового порядку, який ми знаємо, чи знайдеться достатня кількість політичної волі і політичного лідерства серед чиновників і політиків на Заході, да? Чи зможуть вони вчасно відреагувати на ті загрози, які існують, да, і чи зможуть вони відійти от від цієї присловутої втоми і дійсно зайнятися справами, дати Україні необхідну кількість зброї, необхідну кількість грошей, да, відновити нормальну роботу міжнародних інституцій. От від цього багато чого буде залежати, да, тому що сьогодні дійсно весь світ стоїть, ну, десь напередодні величезної глобальної війни.
Угу.